Але Часів Яр – це, ну, фактично ворота далі, туди і на Слов'янськ, і далі. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація зараз? І ось ця комісія розформування 67-ї бригади, що там відбувається? Про це дуже мало інформації, але спекуляцій дуже багато.
Ну, щодо комісії по 67-й бригаді, там вони, в принципі, об'єктивних даних нема, тому, на жаль, можемо просто зафіксувати факт, що щось там відбувається не так. Але, ну, з іншої сторони, ми можемо ж пригадати той дивний епізод, коли, про який стало відомо з відкритих джерел, що чомусь от наприкінці минулого літа відбувся такий exchange особовим складом 47-ї, 67-ї назад. Ну, тобто, не можна сказати, що там щось все гладко. Треба просто, скажімо так, уважніше стежити за ситуацією, не робити поспішних висновків. Щодо ситуації на полі бою безпосередньо, ну, нам би головне тут отримати ще певну оптику в тому, що росіяни насправді намагаються наступати по дуже широкій ділянці фронту 60 кілометрів, тобто не тільки Часів Яр. Взагалі-то тепер от навіть своє зведення Генштаб охоплює в Бахмутському напрямку навіть Білогорівку Луганську області. Ну, ту саму там, де росіян дуже багато потопили при спробі переправи в травні 22-го року.
Угу.
Цей от акцент я зробив ось до чого, щоб там відкрити ворота, от, умовно кажучи, на Слов'янськ-Краматорськ, росіянам треба пробити от фронт саме на такій ширині, 60 кілометрів. Справді, Часів Яр, він важливий з оперативної точки зору, і навіть психологічної, але, ну, така непроста штука, яка варто проговорити наперед. От, умовно кажучи, зараз стоїть вже ж задача не для того, щоб там просто стримати росіян в районі Часового Яру, а завдати там, зробити так, щоб вони не змогли рухатись далі. Відповідно, незалежно від того, якими буде динаміка результатів саме за це місто. Якщо росіяни там будуть великі втрати, а вони в них там будуть, відповідно, це вже означатиме зрив замислу росіян наступати. Якщо замисел буде зірваний, це буде велика перемога, навіть якщо це, ну, чомусь коштуватиме територій. От, треба розуміти, я думаю, ось що. А якщо брати просто поточні дані на даний момент, ну, от щоб повідомлень про те, щоб росіяни там були знову близько до околиць Часового Яру, на щастя, нема. Тому я думаю, що нас насправді чекає доволі тривала кампанія, ну, хоча б на місяць точно, і щоб там росіяни, навіть якщо в них є ціль взяти оце місто до 9 травня, ну, судячи з усього, їм прийдеться наперед вигадувати щось інше, викатувати щось там таке старе і там розповідати про те, як діди обов'язково всіх будуть воювати.